Всім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. 11 клас, Всесвітня історія. Сьогодні ми розглядаємо тему «Від біполярного до багатополярного світу, проблема міжнародного тероризму, агресія Росії проти України в 2014 році, російсько-українська війна». Починаємо. У 1992 році американський політолог Френсіс Фукуяма опублікував книгу «Кінець історії та остання людина». У ній він констатує, що ліберальна демократія західного зразка перемогла. Начебто це кінцева точка політичного розвитку людства, тому історія у розумінні глобальних протистоянь, революцій та війн завершилася. З позицій сучасності ми вже можемо поблажливо поглянути на ці сміливі тези 30-річної давнини. Однак Фукуяма дуже чітко фіксував ті настрої, що панували у світі. Дійсно, сталося те, чого ніхто не очікував. Розпався головний супротивник Заходу – Радянський Союз. Відповідно, настав кінець біполярному світові та холодній війні. Але, як виявилося, світ не став однополярним, а США не встановили гегемонії у сфері міжнародних відносин. Нині тенденції свідчать, світ став багатополярним і виникають нові специфічні виклики, а рецидиви старих протистоянь та амбіцій усе ще дають про себе знати. Історія продовжується, і ми з вами є її безпосередніми учасниками. Перед тим, як розпастись, Радянський Союз, що перебував в агонії, здійснив кілька визначальних для міжнародних відносин кроків. Зокрема, в другій половині 1980-х років було досягнуто домовленості про скорочення озброєнь. Окрім того, Радянський Союз проголосив пріоритет прав людини над класовими інтересами. Це, за суттю, було безпосередньою реалізацією Гельсінської угоди. У листопаді 1989 року було зруйновано головний символ холодної війни – Берлінську стіну. Розпочалося об'єднання Німеччини. Через місяць після цієї події на Мальті Михайло Горбачов і президент США Джордж Буш-старший поклали кінець холодній війні. Принаймні вони так могли думати. Хоча в міжнародних відносинах на перший план почали виходити зовсім інші проблеми. Вплив СРСР на країни Варшавського блоку ослабнув. Соціалістичними країнами Центральної Європи прокотилися оксамитові революції. Під тиском масових суспільних протестів у 1989-91 роках були повалені соціалістичні режими у Чехословаччині, Польщі, Угорщині, Німеччині, Болгарії, Албанії, Югославії та Румунії. У більшості країн все минуло мирно, лише у Румунії режим Чаушеску довелося повалити збройним повстанням, а на Балканах розпочалася тривала жорстока війна між новими незалежними країнами. Доходило до етнічних чисток, зокрема в Боснії та Косові. Вину поклали на Сербію та вирішили розв'язати конфлікт військовим шляхом. У 1999 році країни НАТО розпочали бомбардування Сербії і ввели війська у Косово.
Зрештою, у 1991 році розпався і Радянський Союз. На міжнародній арені з'явилися молоді пострадянські республіки. Яким буде їхній зовнішньополітичний курс, тоді можна було лише здогадуватися. Цього достеменно не знали і в самих республіках. Особливо болісно розпад Союзу позначився на Росії. Політики Російської Федерації деякий час намагалися йти на зближення із Заходом, домовитися про більш довірливі відносини. Проте після другого приходу Володимира Путіна на пост президента у 2012 році імперські амбіції остаточно взяли гору. Як він заявляв, розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Росія фактично вирішила розпочати нову холодну війну та кинула виклик усій західній цивілізації, а гаряча фаза війни безпосередньо припала на Україну. У 2014 році Росія скористалася внутрішньою нестабільністю в Україні і вдалася до цілеспрямованої агресії. Наприкінці лютого 2014 року біля парламенту та уряду Криму з'явилися зелені чоловічки, військові без розпізнавальних знаків. Вони блокували українські військові частини та розпочали підготовку до окупації півострова. 16 березня 2014 року окупаційна влада організовує так званий референдум щодо статусу Криму. 18 березня за поданням президента російські законодавчі органи затверджують окупацію Криму Росією, тобто незаконне насильницьке приєднання частини української території. Україна та більшість країн світу не визнали та засудили окупацію Криму. Паралельно з тим, навесні 2014 року Росія розпочинає дестабілізацію та стимулює розвиток сепаратистських та проросійських рухів на Донеччині, Луганщині, а також у Харкові та Одесі. У травні підтримувані російськими спецслужбами бойовики проголосили створення так званих Донецької і Луганської народних республік ДНР та ЛНР та організували псевдореферендуми на їхню підтримку. У відповідь Україна розпочинає антитерористичну операцію АТО. У складний для держави час суспільство мобілізується до масштабних волонтерських та добровольчих рухів. Україна розпочинає активні дії у відповідь на агресію. Навесні території, контрольовані сепаратистами, та Крим оголошують тимчасово окупованими. Українська армія разом з добровольчими батальйонами розпочинає наступ, звільняючи Слов'янськ та інші міста. Водночас Росія постачає терористам зброю, зокрема й протиповітряні ракети. 17 липня 2014 року бойовики так званої ДНР збивають малазійський пасажирський літак MH17. Унаслідок цього гине 298 людей, серед яких громадяни Нідерландів, Малайзії, Британії та інших країн. Трагедія змусила західні держави вдатися до більш рішучих кроків щодо російської агресії. Проти Росії запроваджують економічні санкції. Їхня дія поширюється як на бізнес, так і на певних посадовців. Санкції і донині завдають російській економіці вагомих збитків. Українська армія у середині серпня локалізувала спротив сепаратистів до кількох районів Донбасу. Щоб зберегти самопроголошені республіки, Росія вводить в Україну регулярні війська. Гарячу фазу протистояння спробували призупинити підписанням Мінських угод у вересні 2014 та лютому 2015 року.
Угоди сприяли тому, що конфлікт перейшов у холодну фазу, однак не розв'язали його. Хитке перемир'я зі змінним успіхом триває досі. За підрахунками ООН, станом на 2021 рік у російсько-українській війні загинули більше 13 тисяч людей і понад 30 тисяч були поранені. Однак остаточне вирішення конфлікту наразі малоймовірне, навіть попри спроби президента України Володимира Зеленського відновити переговорний процес у грудні 2019 року на Нормандському саміті в Парижі. Росія та такі країни, як Китай, КНДР та Іран, ставлять під сумнів той статус-кво, що склався в міжнародних відносинах кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Вони застосовують різні методи. Якщо Росія діє відкрито і агресивно, то Китай використовує тактику тихого проникнення. Він поширює свій вплив насамперед економічними інструментами, але спільна ціль таких країн – стати новим полюсом впливу у багатополярному світі. Однією з головних проблем для міжнародної безпеки на початку третього тисячоліття став тероризм. Терористичний акт 11 вересня 2001 року у Нью-Йорку та Вашингтоні, який вчинила ісламістська організація Аль-Каїда на чолі з Усамою Бен Ладеном, поклав початок глобальній війні з тероризмом. Активність ісламістських груп зростає. Регулярними стають теракти в Європі. Найвпливовіше ісламістське угрупування, Ісламська держава, продовжує контролювати цілі регіони. Тож варто констатувати, що розпад Радянського Союзу не став кінцем історії. Це радше її новий розділ з новими історіями, новими протистояннями і конфліктами. І якщо ми не хочемо у цій історії бути другорядними персонажами, потрібно приймати нові правила гри. Хочемо ми цього чи ні, історія не знає умовного способу. Тож, в багатополярному світі потрібно бути готовими постояти за себе, а найкраща зброя – це знання. Тому, будь ласка, не забувайте переглянути конспект, виконати практичні завдання і тести. І до нових зустрічей!